І продовжує нам розповідати і показувати наслідки падіння уламків. Влада, тобі слово.
Женю, Ігоре, вітаю. Доброго дня вже столиця. І от на відміну від столиці, її околиці дійсно для них виявився день і ранок добрим, тому що, як я вже кажу, на відміну від самої столиці, на щастя, на Київщині сьогодні без загиблих. Нам відомо наразі за інформацією від Андрія Нєбитова, від очільника поліції Київщини, про те, що четверо людей у столичному регіоні, саме в Київській області, отримали поранення від уламків. І відомо про 17 житлових об'єктів, в тому числі квартир громадян, які були пошкоджені внаслідок ось цієї нічної атаки дронів від Російської Федерації. Дивіться, ми нині якраз перебуваємо, як я вже і сказав, у найближчих околицях Києва, можна сказати, в одному з її таких міст, сіл, сателітів. І, відповідно, ви можете бачити на своїх екранах ось ці наслідки, власне, уламків ворожого дрону. На щастя, на відміну від столиці, тут враження самого будинку значно менші, але ми можемо бачити понівечені стіни, деякі повибивані вікна. І, на щастя, як я повторюся, тут обійшлося мінімально люди постраждали. І від мешканця будинку сусіднього, який проживає поблизу з цим житловим комплексом, де ми зараз знаходимося, чоловік нам надав ексклюзивне відео, щоб просто ви почули і відчули ось цю атмосферу, на якому зафіксовано точний час. Власне, коли це відбулося, це близько на 3:30 ранку. І як це виглядало, точніше, ви побачите тільки автомобілі, припарковані в сусідньому ЖК. Як це звучало, давайте просто подивимося. Тож, як я сказав, 17 житлових об'єктів, в тому числі квартир громадян, було пошкоджено, але це відносить собі, наприклад, один будинок, в якому кілька квартир пошкоджено, це вважається за один об'єкт. І от той же Андрій Нєбитов у своєму Telegram-каналі повідомив про те, що поліція Київщини отримала вже понад 50 заяв від громадян про пошкодження їх будинків, квартир, офісних приміщень, гаражів і навіть автівок. Тож, щойно ви чули дійсно, як це страшно було, коли летів і гудів той іранський баражуючий боєприпас, як його в народі називають мопед, і дійсно воно звучить як мопед. І що ж після цього вибуху, власне, відчували і як це пережили мешканці цього і найближчих будинків? Давайте почуємо їх пряму мову.
Что-то прилетело ночью.
А у котрій?
Значит, 3:30.
Ви в цьому будинку проживаєте?
Рядышком.
І гучно було?
Дуже.
Ми проживаємо в цьому будинку. В нас вночі спочатку були просто десь вдалеку їх збивали. Потім один приближався, дуже низько летів, і його почали збивати. І ми з чоловіком спохватилися, взяли дитину, не встигли, і були осколки, дим. Ми злякалися, почали вибігати, дивитися, де горить, щоб знати, чи в нас в під'їзді, чи не в нас. Тому було дуже, дуже страшно. Це капець, звісно.
Тобі було страшно? Що ти чула сьогодні? От що ти скажеш?
Ракету.
Страшно було?
Угу.
Але, на щастя, все обійшлося.
Ти дуже злякалась?
Угу.
Да.
Угу.
А як ти злякалась?
Дуже сильно.
Тож, як ви можете бачити, особливий стрес, власне, це для маленьких дітей, але й дорослі також досить чуттєво пережили ось цю ніч і 17 оцих, власне, нападок Російської Федерації, цих повітряних атак на столицю і столичний регіон, які вже були впродовж цього місяця. Тож, відомо про те, що протягом цієї ночі на території України наші сили протиповітряної оборони збили 29 з 31 безпілотника ворожого. Це досить непоганий результат, за що ми їм дуже дякуємо, бо якби не їх робота, результати цієї нічної атаки могли бути куди трагічніше, і жертв, на жаль, могло би бути в рази більше. Тож дякуємо нашим протиповітряним силам. На цьому, друзі, я передаю вам слово.
Дякуємо тобі, Владе. Влад Величко на одному з місць, де сьогодні впали уламки. На жаль, такий у нас сьогодні був уламковий дощ у столиці, але, як абсолютно вірно зазначив Влад, якби не відпрацювали, неймовірно, наші сили протиповітряної оборони, жертв руйнувань було б набагато більше.
Так, але ж згадаємо зараз ті руйнування, які ми зазнали за попередню нічну атаку. От Голосіївський район, внаслідок падіння уламків там виникло займання на останніх двох поверхах одного із будинків. Довелося евакуювати понад 20 мешканців. Попередньо відомо про 9 поранених внаслідок нічної атаки. Поліцейські інформують, що загинула 33-річна жінка, ще 13 людей поранені, 9 у Києві та 4 в області.
Ми живемо в сусідньому гуртожитку, прокинулись від жахливих звуків. Ми спочатку не зрозуміли, що це було. Побачили таку вспишку в небі. Ну, світле небо було вночі, це було дуже страшно. І потім звук побитих вікон. І ну, потім ми вибігли на вулицю, побачили, що тут коїться. Це просто страх. Евакуація людей, там верхні поверхи горять, ну, це було дуже страшно.
А як швидко оперативні служби прибули на місце?
Ну, я не можу сказати, як оперативно, ми не з самого разу, не одразу вийшли сюди. Ми десь хвилин 10 побули ще в гуртожитку, ми вийшли, вже оперативні служби були вже на місці.
Стояв у коридорі. Вибух, полум'я. До окна зрозумів, що в дом приліт.
А на якому поверсі проживаєте?
Дев'ятий.
На дев'ятому. Це все, що встигли взяти з собою.
Дивлюсь, сусід бігає з вогнегасником. Взяв, закрив. То ось тепер треба на роботу. Ось. А так, чули люди, дивлюся, вони так тут протокол, брали протокол, то люди казали там, що чули, як цей шахід, а не що. То транспорт їде, що вона?
Чули тільки вибух.
Да, полум'я. А до цього два десь добре гапнуло.